Доброго ранку, раді вас бачити в нашій студії.
Доброго ранку.
Я, чесно, не був на чайній церемонії, але собі так і уявляв, як зараз е, все виглядає на нашому столі.
А я уявляла, що ми будемо сидіти на підлозі, на якихось е, килимках, знаєш, і так от вже насолоджуватися чаєм. Але ми спробуємо сьогодні це, так, я сподіваюся.
Так.
Але спочатку давайте поговоримо про те, які є найпоширеніші взагалі види чаю і які найбільш поширені в Україні.
Ну, ми почнемо з того, що чай у нас народився в Китаї, і Китай – це батьківщина чаю. І досить довгий період Китай нікому чай не давав секрет його виготовлення, і тільки десь приблизно триста років тому британці змогли взяти чайні кущі і почали їх вирощувати в Індії і на Шрі-Ланці.
Угу.
А зараз чай вирощується в багатьох країнах, вже близько тридцяти країн вирощують чай. Найпівнічніша – це Канада і Шотландія.
Угу, цікаво.
А також це Азія, це африканський континент, Пакистан, тобто дуже багато країн вирощують чай. Але ж все ж таки початок і батьківщина – це був Китай.
Угу.
А
А в Україні так само можна вирощувати чай?
в Україні вирощується, вирощується чай, і хто, може, не знає з наших глядачів, то раніше у нас була плантація за часів ще Радянського Союзу, вона була за Мукачева, це плантація на Червоній Гірці. Потім е, так сталося, що вона занепала, за нею ніхто не доглядав, і тільки зараз, декілька років тому, знайшлися ентузіасти, які її відроджують. І вона, звичайно, не маленька, це не промисловий масштаб, але я впевнена, у нас буде дуже гарний український чай.
Ну, тобто зараз ще не зібрали там ці листочки, збирають?
Збирають, збирають, але цей урожай дуже-дуже-дуже невеличкий урожай.
Десь можна пошукати. Це цікаво, саме український чай
Так.
Невеликий,
спробувати.
Так.
дійсно, дійсно. А ось е, давайте поговоримо саме про чай, який найпопулярніший саме у нас в Україні.
А, так склалося традиційно, що люди більше полюбляють чорний чай. Хоча, якщо ми будемо брати правильну китайську класифікацію, то той чай, тут є така невеличка плутанина, той чай, який ми звикли називати чорним, і в Європі називають його чорним, а в Китаї він називається червоним.
Ага, ну так.
І, та, і тут ще треба розуміти, що чай ми можемо називати тільки ту рослину, з якої збирають чай, а це єдина рослина камелія сіненсіс або камелія китайська. І саме з цієї рослини збирають чайні листочки. А от, наприклад, те, що ми п'ємо ромашку, там, каркаде, то це вже інші ботанічні рослини, і фактично ми не можемо називати їх чаєм.
Це не чай. Ромашковий чай не є чай.
Да, таке.
Я просто чув гречаний чай, рисовий чай.
Так. Чай просто став такою назвою вже для всіх трав'яних напоїв. <laughs>
Ага. А щодо властивостей, так, от е, з чим різниця? Що, як впливає, не знаю, спосіб заварювання на смак чаю, на ефект від нього якийсь? Він же є?
Угу. Дивіться, в Китаї вважають чай ліками від ста хвороб.
І е, можна їм, звичайно, е, лікувати, як, як кажуть в Китаї, але я б все ж таки радила відноситися до нього як до напою, який гармонізує людину.
Угу.
Він не може щось лікувати точечно, як, як ліки, як медичні ліки, але він гармонізує стан людини, приводить її до ладу, а коли людина в гармонії, вона і не хворіє.
Ну, або зігріває ще.
Або зігріває, або навпаки, коли з- зараз от літо і дуже спекотно, то можна пити, наприклад, білий чай, і у нього є властивості трошечки охолоджувати.
А білий дійсно як?
А білий це? Це що таке?
А є рі- е, декілька груп чаїв, от які ви знаєте чаї, ну, окрім чорний.
Чорний, зелений, байховий,
Так. <laughs> Чудово.
Ерл Грей. Оце ж я вам розповів, гречаний, якийсь я такий ще чув, рисовий.
Так.
молочний, я чула.
Теж туди все, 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 все в одну купу. Насправді є класифікація чаю, яка складається по ферментації чаю. Це білий, жовтий, зелений, це бірюзовий або улунський, або, можливо, ви чули назву оолонг.
Ага.
Угу.
І це червоний і чорний. Оці основні групи. А все, що ви пер... назвали, да, перерахували, то це щось до нечайного
Перерахували.
Чайний продукт.
відноситься, да, чайний продукт.
І, мабуть, синій чай, який я також бачив і навіть коштував, це не зовсім чай.
Да. А, да, чай з, з, з орхідеї – це окрема рослина, а їх відносять все, що робиться з квіточок, там троянди, жасмину, синій чай, анчан, їх відносять до
Колись чай з орхідеї, мені казали.
Точно.
назви анчан, да, їх відносять до назви тізани, тобто трав'яні такі е, суміші.
А пакетований чай.
Ну, продовжуючи, лаванда. Є лаванда?
Це теж тізани. <laughs> Да, це теж тізани.
Серйозно? Але ось про пакетований чай це дуже цікаво.
Це взагалі чай?
Наскільки?
Чай, ну звичайно, чай, бо це ж збирається з чайного куща. А просто тут треба розуміти, що його основний момент – це швидкість. Не у кожної людини є вільний час сісти, заварити чашечку чаю, спокійно посидіти. Всі зараз дуже швидко живуть, і тому чай в пакетиках, він швидко <laughs> все це робить і він нам допомагає. А проте, якщо ви хочете все ж таки отримати насолоду, а не просто якусь чашку чаю з бутербродом, а все ж таки отримати насолоду, то я рекомендую зупинитися і зробити чаювання вдома. От як у нас зараз таке буде китайське чаювання.
Угу.
Ми сьогодні...
Запрошуйте нас на чаювання, нарешті.
Да, я вас запрошую на китайське чаювання, воно дуже красиво називається пінча. Це чаювання, коли чай заварюється проливами. На відміну від європейської традиції, ви бачите, що в китайському чаюванні посуд невеличкого розміру, невеличкий чайничок, чашечки, всі-всі ці предмети, да, як дитячі.
Угу. Як дитячий такий.
Дітям, до речі, дуже подобається китайське чаювання, вони кажуть, о, це все таке для, для дітей, діток.
А, а чому такі розміри?
Чому такі розміри? Бо в китайському чаюванні, на відміну від європейського, ми не настоїмо в великому об'ємі, там хвилин п'ять і потім п'ємо велику чашку. А ми робимо такі проливи. І чай недовго контактує з водою, але завдяки таким проливам ми можемо заварювати декілька заварок поспіль, і чай від кожної заварки, з чашечки від чашечки, він відкривається в своїх, змінюється в своєму ароматі, да, в своєму...
Змінюється, так? Ну, давайте спробуємо, щоб ми встигли всі його градації <laughs> пройти.
Да. Як бачите, у нас є чайний столик, він називається чабань, на ньому є чайничок, такий предмет е, чахай. У нас є маленьке чайне таке божество, ми будемо його пригощати чаєм.
Угу.
І...
А у нас ці, це керамічна, так?
А, це порцеляна, це порцеляна, да.
Це порцелян.
Це принципово так
А можна в скляних?
Е, можна в скляних, але порцеляна, вона більш древня, і мені подобається в порцеляні, вона така ніжна і тендітна.
Чому саме?
угу. І естетично.
І естетична. Перед початком чаювання ви бачите, да, ми заливаємо гарячою водою, нам потрібно е, увесь наш посуд, який приймає участь в чаюванні, прогріти.
Так, а ми окропом заливаємо?
І це стосується не тільки китайського чаювання, а й навіть вашого домашнього, коли ви будете заварювати е, якийсь, якийсь сорт, то прогрійте, будь ласка, або чашку, або заварник.
Прям,
Тобто спочатку ми просто прогріваємо.
Прогріваємо посуд для того, щоб сам настій потім гарно відкрився, і саме в теплому посуді він буде дуже гарно відкриватися, тому кожен предмет, який приймає
Угу.
ага.
участь в чаюванні, повинен бути, повинен бути теплим.
Просто гарячу водою, так?
Да, повинен бути теплим.
Його прогріти, просто налити цю гарячу воду, трошки там пару секунд, і воду цю там ми
І одразу ви туди і вилили цю воду.
Да, там, да.
зливаємо.
Сьогодні я е, принесла чай для дегустації, це Молі Сюехуа. Дуже така красива китайська назва в перекладі.
Я не повторю ще раз.
Я також боюся, бо скажу.
<laughs> Молі Сюехуа.
Молі сюехуа.
Да, дуже красиво.
Я не буду повторювати, одразу вам кажу.
Молі сюехуа.
Не буду.
Да, це,
Я тобі запишу.
І не проси, не скажу.
це жасминовий сніг, це жасминовий сніг, і з ним можна познайомитися, ви підносите до обличчя і вдихаєте аромат цього чаю.
Жасминовий сніг.
І мені, і мені.
Так.
Так, дуже ароматний жасмін. М-м.
Клас.
М.
Жасминові чаї, вони дуже легкі, тендітні, і їх якраз і добре пити саме в, лі, в літню пору.
А вони якого це виду, ви казали? Там білий, зелений, жовтий, зелений.
Це зелений чай, до якого додають листочки, квіточки жасмину.
А як багато треба покласти?
Достатньо багато, але завдяки тому, що сам листочок недовго контактує з водою, то він буде
Ну, насправді так, на, ну, багато, тому що маленький
багато.
Я правильно розумію, що ми от зараз насипали чаю, і далі ми будемо просто декілька разів
чайничок.
Так.
змінювати у ньому водичку.
Так, так. І ви будете дивитися, і ви будете дивитися, як сам чай змінюється в...
О, як зручно і економно.
Тобто це не на раз, так? Це не те, що ми залили, зараз вип'ємо і все.
Ні-ні-ні. Це якраз і є китайською традицією декілька разів заварювати.
Це дуже економно, Сашко, можна декілька разів використовувати.
Як, як кажуть, бачите, ми відразу переливаємо з чайника в цей е, такий сосуд
Ага.
Настільки мало часу нам знадобилося.
скляний. Да.
Не треба настоювати його.
Повинно пройти ровно три удари серця, і ми відразу переливаємо в чахай. А це е, такий Посуд, він для чого його призначення? Для того, щоб чай трошечки охолов, вирівнявся по смаку, і в кожній чашці у нас був однаковий чай. Ну, а тепер ми будемо пригощати нашого чайного такого дідуся, це Хотей, і якщо йому чай сподобається, він буде з рота пускати бульби.
Угу.
<laughs> Подив...
О, будемо за цим спостерігати, я так розумію, так?
Подивимось.
Буде пускати бульби?
Да, якщо йому сподобається.
А, і знову ми все виливаємо. О, бульби бачили?
Ти бачив?
Я бачив.
Ну, це, да, це.
І ось досі бульби.
І а тепер ми, коли ми поділилися з ними, можемо вже розлити по чашечках.
А, о. Я вже почав нервувати, думаю, знову туди будемо виливати.
І я, я хочу, щоб ви познайомились, познайомились ще окремо з ароматом чаю в чахаї.
<laughs> Продукт викидати. А, ну так, він так розкрився, теплий такий.
А, гарний жасминовий чай, він а, пахне як зелений, а при тому а, аромат жасмину, він йде як маленька хмаринка, тобто він не перебиває сам по собі аромат чаю.
Так. От буває, коли в магазині купуєш жасминовий чай, він надто такий, от як відчувається яскравий, так як навіть хімічний.
Яскравий, да. Да.
А тут він дуже-дуже легенький, як хмаринка.
Якщо ви купляєте чай і ви відчуваєте такий яскравий хімічний аромат, це, ну, скоріш за все, це,
А,
Як правильно куштувати?
це як правильно коштувати?
Є якісь...
Спочатку ви насолоджуєтесь ароматом чаю, а потім невеличкими ковточками починаєте його пити
це моя перша чайна церемонія.
і відчуває, і відчуваєте а, смак і
І моя.
<laughs> Ти хочеться все одно зробити.
післясмак чаю. А в Китаї, якщо вам подобається чай, то е, можна навіть причмокувати, так знаєте. <laughs> Так.
Справді? О, тобто мої емоції якраз там згодяться.
Так.
А це я плямкою, здається.
Таким, таким чином ви насичуєте свої рецептори киснем і краще відчуваєте смак чаю.
Mm.
Слухайте, ну чай настільки добрий, що взагалі не хочеться сюди, наприклад, цукор додавати.
А, або Сашко в звичайний чай по чотири ложки цукру може класти.
Е, ні, не треба, бо якщо ви додасте цукор, це змінить е, смак чаю. А по-друге, в китайському чаюванні е, взагалі немає додавання якоїсь їжі, бо якщо ви, поба...
Угу.
ну, наприклад, зараз неприйнятно, бо ви не будете відчувати аромат і смак чаю.
Це неприйнятно навіть.
А у вас буде там шоколадка, або у вас буде е, якийсь...
Тобто це як окремий прийом їжі,
Так, це окремий е, не, не, ритуал
Ритуал фактично.
прийом рідини.
фактично, да.
Чай, чайна церемонія.
Так, так. Тобто, щоб для того, щоб ви змогли насолодитися безпосередньо е, тим сортом, який ви обрали. Як вам перша заварочка?
Мені дуже сподобалась, така дуже легка і насправді, хоча ми е, заварювали три, як ви казали,
Дуже цікаво.
Удари серця?
удари серця, так, це, ну, я так розумію, як, як три секунди, так, то е, все одно чай має смак, все одно він відчутний.
Дуже швидко ви це зробили, так.
Так, звичайно. А зараз е, ви зможете зрозуміти, що змінилося в чаї е, на другому разі. Е, чай з кожною заваркою?
І ми нічого не з- змінювали. Та ж сама заварочка у нас залишилася, просто додали води.
Ні. Е, так само, да, все так само, але він починає вже е, рости.
Ви повністю всю рідину виливаєте з чайничка?
Він на... Так, звичайно.
Чи щось там лишається заварюватись?
Ні-ні, ні, повністю сюди.
Повністю?
Так, він вже стає більш насиченим, з кожною заваркою він буде змінюватися.
Хм.
Давайте ми ще раз нашому...
Бульбашки, бульбашки будемо
Да.
О, а ми знову його, да,
дивитися на нашого
Да.
готуємо?
експерта чайного.
Ми поділимо. Ми поділимось.
О, дивіться, дивіться.
Да.
Він плюється.
<laughs> Це бульбашки, бульбашки пускає.
Ну, він, він радіє, він так радіє.
Ах.
І от зараз, будь ласка, це ваша.
Так, це Сашко.
Да, це ваша.
Це моє Сашко.
Да, будь ласка. І от можете зараз побачити в чашечках, що настій, колір став настою більш насиченим.
Навіть колір змінився.
Він такий став, да, він,
М, він ще ароматнішим став, але знову ж таки дуже легким таким, от, як дотик крильця якогось, знаєш, такий аромат цієї жасміну.
Де-де?
да, як хмаринка.
М.
А, і таким чином від заварки заварки ми будемо дивитися, як чай змінюється. Десь на середині заварювання він буде максимально відкритий, і потім він буде потрошечки-потрошечки уходити.
А от ми зараз е, куштуємо, так, тестуємо таку от китайську церемонію, а, наприклад, там японська, вона відрізняється?
Так. Так. А, кож, а, кожна церемонія відрізняється, звичайно, у кожної країни є свої якісь традиції. Церемонію ми можемо називати, напевно, дві країни, в якій є церемонія, це Китай і Японія. Всі інші країни – це Британія, Марокко, Туреччина, це все ж таки традиції чаювання.
Можна кожного дня влаштовувати такі чайні церемонії, робити віртуальну подорож у різні країни, так?
Різно, да, різне, та, можна, звичайно.
Пані Олександре, дуже вам дякуємо, дуже цікаво.
Дякуємо, це просто...
Дійсно здійснили, не побоюся цього вислову, мрії, побувати на чайній церемонії і прямо у студії першого шоу.
Олександра Матвієнка, чайна експертка, була в нашій студії. Ну, друзі, а у нас